Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі UA Family і до вашої уваги рубрика "Вдалий рецепт". А готувати ми будемо смачнющий пиріг з сиром. Нагадую, друзі, не забудьте підписатися та поставити вподобайку, це допоможе розвиватися нашому каналу. Перейдімо до інгредієнтів. Для тіста нам потрібен кефір, цукор, сода, сіль, олія рослинна, борошно, яйця, розпушувач. Для начинки ми беремо сир кисломолочний, яйце, цукор, ванільний цукор. Нумо готувати! В чисту ємкість виливаємо кефір кімнатної температури та досипаємо до кефіру пів чайної ложки соди. Злегка розмішаємо, щоб сода пішла в реакцію разом з кефіром. Ви подивіться, які утворюються бульбашки. Потім додаємо до цієї маси 100 мл олії, виливаємо легко змішані яйця, а також додаємо цукор і добре розмішуємо до повного розчинення гранул цукру. Не забудьте додати щіпку солі. Це надасть тісту баланс смаку. Поки в нас вся маса достатньо рідка, ми можемо використовувати вінчик. А далі, коли ми будемо додавати борошно і маса буде більш твердішою, ми будемо використовувати лопатку. Дивіться, друзі, разом з борошном я раджу розмішати розпушувач і додавати його разом з борошном. Але ми забули це зробити, тому додали трошки пізніше. Нічого страшного в принципі не вийшло, тісто піднялося, все було чудово. Але запам'ятайте, розпушувач разом з борошном. Замішали гарно тісто і відставили його трішечки в сторону, хай мука піде в реакцію з рідиною і набереться своєї клейковини. І тому зараз ми будемо готувати начинку. Беремо наш кисломолочний сир, додаємо до нього цукор по рецепту, ванільний цукор і одне яйце. І добре розминаємо, щоб все змішалося в одну масу.
Підготуємо деко, в якому ми будемо випікати. Якщо у вас деко стальне, ви можете застелити його пергаментом, змащеним олією або маслом. Або брати скляне, але також чимось потрібно змазати, щоб наш пиріг не пристав до дна і стінок нашого дека. В нашому випадку ми використовуємо скляне деко, і тому ми добре-добре змазуємо його вершковим маслом. У підготовлене деко виливаємо наше тісто і гарно розподіляємо його лопаткою, щоб все було рівненько. А начинку розподіляємо на 7 довільних частинок і поступово викладаємо її в тісто у вигляді квіточки. Повторюйте, як на відео, і у вас все вийде. Ставимо наш пиріг в попередньо розігріту духовку до 180 градусів на півгодини, можливо на 40 хвилин, залежить від того, як пече ваша духовка. Тому я раджу слідкувати за ним до готовності, повинна утворитися золотава кірочка, така як на відео. Ось такий пиріг в нас виходить, дуже смачний. Тісто м'яке та пухке, а сирна начинка з ароматом ванілі та ніжною структурою просто зводить з розуму. Пиріг неймовірно смачний, тому раджу всім спробувати.